Якщо б ви хотіли набратися досвіду в роботі з FortiGate, то ви можете розгорнути власний FortiGate у вигляді віртуальної машини. Для цього ви можете завантажити образ віртуальної машини з офіційного сайту Fortinet, а саме це сайт support.fortinet.com. Для цього вам потрібно або спочатку зареєструватися, якщо ви раніше не мали облікового запису, або увійти вже під існуючим записом. В моєму випадку я вже маю обліковий запис, тому я входжу під існуючим записом. І далі я потрапляю на сторінку завантаження продуктів. Це сайт і завантаження продуктів, і підтримки. Я переходжу в розділ роботи з образів віртуальних машин. Перше, що я маю обрати, це той продукт, який мене цікавить. Я б хотів завантажити образ саме FortiGate. Далі мені необхідно обов'язково обрати платформу, на якій я буду розгортати відповідну віртуальну машину. Наприклад, я обираю середовище ESXi, і після цього я обираю версію FortiGate, який мене цікавить. 7.6 або 7.4. Можливо, мені потрібна більш пізня версія, наприклад, 7.2. Я обираю відповідну версію. У мене тут є варіант оновити з більш старих версій на поточну, яка мене цікавить, або розгорнути нову інсталяцію. Мене цікавить нова інсталяція, тобто New Deployment. І я обираю FortiGate New Deployment, тобто нове розгортання для того, щоб отримати віртуальну машину FortiGate. Ну і завантажую, відповідно, потрібний мені файл.